Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля і поздоровляю вас із приходом весни. Не дивлячись на те, що за вікном доволі ще холодно, але вже відчувається подих весни і нам з вами хочеться розквітати, немов весняні квітки. І сьогодні у мене для вас дуже класна новиночка, якою я дуже хотіла з вами поділитися і звернути на неї вашу увагу. Отже, дівчата із PD Париж, зараз вони називаються DEPAVA, написали мені і сказали, що у них з'явилась ексклюзивна колекція ароматів, які складаються на 50% з парфумерних масел, а це неймовірна стійкість. І це ще не все, але давайте все по порядку. І якщо ви хочете подивитись і замовити собі такий парфюм або якийсь інший парфюм, до речі, у дівчат зараз доволі багато акцій, з 3 березня стартує дуже класна акція при замовленні будь-якого аромату. Аромат 15 мл буде вам у подарунок, будь-який на ваш вибір. І якщо ви хочете замовити, то по першому посиланню в описі цього відео можете проходити і замовляти, або хоча б подивитись асортимент, тому що у дівчат справді дуже-дуже багато всього цікавого. До речі, це ось такий аромадифузор, який я замовляла більше року тому, ну, може рік тому, і він досі в мене є. Ви подивіться, я його не доливала, нічого з ним не робила, але його вистачило на рік. І він справді дуже гарно пахне. Він у мене був в ароматі Armand Basi in Red. Тут доволі великий об'єм, 120 мл, і якістю я на 100% задоволена. Так само, як і парфумерією. Але це новиночка, про яку ми з вами сьогодні поговоримо обов'язково. Такого ще не було у дівчаток. Я сподіваюся, вам ця новиночка сподобається. Перше, це пакування. Пакування доволі гарне. Це така коробочка. Прийшли вони мені в об'ємі 50 мл, і вони усі представлені в об'ємі 50 мл. Є чоловічі, є жіночі парфуми, найпопулярніші, ви можете прийти і подивитися. Але сьогодні я вирішила собі замовити у такому форматі аромат Eclat. Eclat Lanvin, Eclat de Prêche, тому що в мене справді його давно не було, а для мене цей аромат весняний. Певно, не так, він не весняний, він для мене універсальний на будь-яку пору року, він дуже ніжний, дуже універсальний і підходить майже кожній дівчині. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви аромат Eclat і чи подобається він вам, але серед моїх клієнтів дуже багато людей полюбляють саме Eclat і його обирають на подарунки, тому що він більш-менш універсальний, він не дуже такий яскраво солодкий, Або свіжий, він дуже ніжний і дуже жіночний. Отже, давайте поговоримо про цей формат. Це в нас така новинка, це новий дизайнерський флакон. Він скляний, як ви бачите, тут дерев'яна кришечка. Ось такий флакончик, дуже лаконічний, виглядає доволі стримано, і в цьому його фішка, на мій погляд. Отже, давайте протестуємо сам аромат, тому що мені дуже цікаво. Я відчуваю дуже ніжні ноти, він дуже приємний. Давайте розкажу вам склад цього аромату. Тип аромату фруктові, квіткові, початкова нота листя чаю, півонія, квітка персика, серцева нота амбра, зелений бузок, мускус, кінцева нота кедр, китайський османтус, петитгрейн. Це привабливий аромат, який надає шарму, розкривається нотками бузку, півонії та зеленого чаю, переходячи в сплетіння османтусу, кедра та вістерії. Ви знаєте, він дуже ніжний, дуже жіночний цей аромат. А найголовніше, що ця колекція, вона лімітована, ексклюзивна і вона надзвичайно стійка, тому що тут 50% парфумерних масел, підвищена насиченість і витонченість кожної ноти. Висока стійкість, аромат, що залишається з вами на цілий день. Це дуже важливо. Я вам скажу так, що аромати від DEPAVA, вони і так дуже стійкі. А цей ще складається з ефірних масел, а як ви знаєте, масла додають стійкості. Ви знаєте, що багато хто полюбляє арабські аромати, тому що вони на маслах. До мене, до речі, доволі часто заходили і питали, чи є у вас парфумерія на маслах. Це не саме масло, але 50% це дуже висока стійкість. Дизайнерський скляний флакон 50 мл. Це естетика в кожній деталі. Розкішне пакування ідеально для подарунку. І вартість такого флакону 690 гривень. Для такого об'єму і для такої стійкості це, на мій погляд, зараз дуже класна ціна. Для мене аромат Eclat, він і свіжий, він і ніжний, і він у мене асоціюється саме з такими квітками, як бузок, як півонія, і в ньому також присутня якась свіжість, яка теж мені дуже подобається. Також на сайті представлені аромати імператриця, але справа в тому, що імператриця в мене є в звичайному флаконі, і вона в мене 100 мл, вона в мене дуже велика, тому я так подумала, давно в мене не було еклату і вирішила замовити саме його. І не дарма сьогодні в мене такий наряд, тому що цей аромат, він в мене асоціюється саме з бузком, і бузок – це та ніжність, на мій погляд. Бузок, півонія – це та ніжність і жіночність, яка в нас є і яка приходить і розквітає з приходом весни. Отже, дівчат, зверніть обов'язково на неї свою увагу. Я сподіваюся, що ви залишитесь задоволені. Заходите на сайт по першому посиланню в описі цього відео і знаходите там у меню, знаходите лімітована серія PD Париж. І що я бачу? Я бачу тут Кароліна Еррера Good Girl. Також я бачу Кароліна Еррера Bad Boy. Це чоловічий аромат. Також Coco Mademoiselle від Chanel, також Chanel Chance і Chanel Eau Tendre. Також Allure Homme Sport, Sauvage, на мій погляд, дуже популярні аромати. Dolce Gabbana Імператриця, звичайно, Giorgio Armani Sì, також Armani Acqua di Gio, чоловічий аромат, також Givenchy Angel і Demon, і також Lancome La Vie est Belle, Eclat Lanvin, Lanvin Modern Princess і також Paco Rabanne One Million, Tiziana Terenzi Andromeda. Я вважала, що Кірки буде, але Andromeda. Також Tom Ford Lost Cherry, це теж дуже популярний аромат. І Versace два види, це Versace Bright Crystal і Versace Versense. Це все, що я поки бачу в цій колекції. Я сподіваюся, що дівчата цю колекцію будуть розвивати і в них буде більше ароматів, тому що це дуже невеликі кошти, але дуже стійкий аромат, класне пакування, мені дуже подобається, дуже природнє і дуже лаконічне, але найголовніше це те, що у самому флакончику. На упаковці пишеться склад, це 30% парфумерної есенції, 60% олії жожоба, 10% спиртового розчину. Адреса виробництва, до речі, Україна, Запорізька область, місто Запоріжжя. І виготовлені вони у 25-му році. Отже, кого зацікавив такий формат аромату, або хто шукає собі класний подаруночок до 8 березня, або просто шукає собі класні парфуми, обов'язково проходьте за посиланням під цим відео і замовляйте собі і насолоджуйтесь. На сьогодні це все, але буквально завтра або післязавтра вийде відео, в якому буде ще дуже багато цікавих новиночок. Не пропустіть. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна також вам за ваші лайки і коментарі. Вони дуже допомагають моєму каналу не загубитись на просторі YouTube, тому що я доволі рідко зараз випускаю відео. Побачимось з вами дуже скоро. Я вас всіх люблю і цілую. До нових зустрічей. І всім па-па-па-па.